Доброго ранку. Хочете подивитися на мій город? Це буряк кормовий називається. Це в мене кавуни. Огоньок просто називається. Це квасоля цукрова, між прочим, дуже добра. Її навіть не треба довго варити. Це кавуни. А це під банками сортові кавуни. Леді різні. Да. Це я їх вирощувала на вікні, а тоді це під банки. Ну, мабуть, треба їх відкривати вже, бо жарко. У нас не можна відкривати, бо ворони тягають усе підряд. І огірки, і кавуни, що хочете. Тут був ряд кукурузи, вони повидьоргували. Я вже зариваю, зариваю. Горб он який. Думаєте, не замітять, і он нитку протягла. Казала, нитку вони запутуються, бояться, та нічого вони не бояться. І огірки ось рядочок, бачите, теж з ниткою. О, насадила Люба огірків, буде здавати, гроші зароблять. Так, що там далі в нас? Це огірочки рядочками. А це квасоля спаржева. Оце вже я наїмся. Трьохлітрова банка стоїть. Ні, мені треба ще спаржевої. Це помідорчики. Треба їх уже пасинкувати да осипати. Жан цвіт викидає. Вже треба їх перший раз, не знаю, як Люда, я як починає цвісти, тоді перший раз їх обробляю. От фітофтори. Гарні кущики, мені подобаються.
Так, що тут далі? Це цукровий бурячок. Гарнюсінький. Так, тут капуста, тут огірки ті, що я місяць назад садила, не всі посходили. О, це в мене цибулька, та, що я розсадила. Може, навіть і виросте велика, що ви думаєте? Цибуля. Це голландська. Треба нарізати, мабуть, до морозилочку, поки зелененьке, так гарне. Це рядочок я не пробираю, тому що тут у мене редиска голландська. Нехай вже редиску з'їмо тоді. Так, що тут далі у мене? Морква. Морква. Треба що їй робити? Проривати. Це бурячок столовий теж треба проривати. Ну, сьогодні, мабуть, дощик обіщають, щось роси немає. Мабуть, я після дощу її прорву. Це капуста. Ще ось я кубками садила, ще я її здорово не розірвала, не розсадила. Уже нікуди просто садить. Так. І закінчується мій город. Ой, зараз салат буду робити. Дивіться, який гарний укропчик, молодесенький. Салата яка. Горох ще не цвіте даже. Так, а це картопель. Жуків уже хватає. Жуків хватає, вони ще дітей не наробили. Бачите, вон сидять. А як нароблять, почнемо травити. Може, є даже яйця. Скоро будемо працювати. Деякі травлять люди. Оце отаких жуків травлять. Ну, ми не травимо. Кущ не поїдений, вони роблять своє діло, відкладають яйця. На що їх травить? Хай вже червоненьких будемо. Так, що тут у мене? Тут клубничка. І, між прочим, я її посадила в цьому році.
Це на зиму. Що це на зиму у мене садилось? Морква. Зараз побачимо, що воно тут з неї. О, так уже гарно. Вже можна. Зараз нарву, бо полуниці моїй тісно. Ой, о, дивіться, так гарно вже. Це чернушка, я її вже то розсаджую. Густо вона, сіяночка. І ось клубничка, полуничка. Так, і дійшли до мого часнику. Стрілки я обірвала. Це часник без стрілочок ось трошки. А це вже якийсь гігант подруга дала. Бачите, він і зараз навіть не пожовтів. Он мій, а це ось. Залишила я ось трошки стрілочок. Казала, щоб треба перву репродукцію отримати. Треба стрілки посадити. Посажу. Це рокамболь мій ось. Бачите, які стебла гарні. В общем, все в мене гарне, да? Кабачки ось. О, вже буде зацвітати. Я вже жду, жду цих кабачків. Це ті, що я раніше посадила. Вон клубничка виглядає. Клубничка, суничка. Так, а ти тут не цвітеш? О, скоро буде. Це земляна груша. Ага, ось що я посадила. Це вігна. Ото що метрові пагони. Це петрушечка. Ну і все. Весь мій город. Хто видержав, дякую.